У той час, як більшість європейців насолоджується зимовими святами, Німеччина страждає від наслідків шторму Золтан, що так само торкнулося і Нідерландів. Наразі країна потерпає від повенів. Сьогодні уранці, у середу, 27 грудня, українці, що проживають у гуртожитку у містечку Вамел, стали заручниками власної оселі. Локація знаходиться на березі річки Ваал, що вийшла з берегів та затопила будівлю. Мешканці залишилися фактично відрізаними від світу.
Власники автівок рятували свій транспорт з надією вибратися із лав стихії та потрапити на роботу, вичерпуючи воду відрами. Велосипедисти та пішоходи опинилися у ще більш скрутному становищі. Паром, який зазвичай курсує з одного берега річки на інший, не працює через погодні умови. Це був єдиний громадський транспорт в околицях. Компанія, що надає послуги кейтерингу, не мала змоги доставити сніданок та обід. Тож понад 50 українців, що наразі перебувають на соціальному забезпеченні, залишилися без їжі. Вода вже дісталася першого поверху та підтопила кімнати. За прогнозами, рівень води продовжить підійматися і надалі, тож українці чекають на допомогу місцевої влади у боротьбі зі стихією. На жаль, через різдвяні канікули місцевий муніципалітет не має змоги працювати на повну потужність, тож гостро відчувається нестача задіяних помічників у нетиповій ситуації. І українці, і представники гементи сподіваються на підтримку Королівства Нідерланди у вирішенні даного питання.